Пріоритетним є розслідування кримінальних проваджень, пов'язаних з порушенням виборчого процесу. Насамперед за фактами підкупу виборців. Так, з числа порушених по державі перспективних до розгляду в судах е, загалом є сім кримінальних проваджень. Ми проводили аналіз, які провадження є перспективними до закінчення направлення до суду. От із сіми проваджень по державі два в Черкасах. І у нас, зокрема, оголошені підозри за фактом організації в Черкасах масового підкупу виборців п'ятьом особам. Ця справу ми завтра направляємо до суду. Тобто, як, як я обіцяв, до, до кінця року вона буде в суді. Е, інша справа за фактом підкупу е, працівниками виборчого штабу одного з кандидатів в народні депутати по сто дев'яносто восьмому окрузі. Зараз підозра оголошена одній особі, перспектива ще одній особі, і справа буде направлена до суду упродовж місяця. На сьогоднішній день У В С розслідується ще п'ять кримінальних правопорушень по так званих виборчих справ. В тому числі сама основна з нашого боку, сама скандальна – це справа Поплавського так звана.